Прилучанка Наталя з онуком Матвієм не один десяток років опікуються безпритульними тваринами.
Це всі підібрані тварини, биті, поламані. Все нам наслідство залишилось.
Дві безлапих є в одної. Була лапа одрізана задня, в одної передня. Оце. А так деякі ото є, що підібрані, деякі нам привозять.
Прогодувати шістдесят одного чотирилапого безхатька самотужки на одну пенсію дуже важко, зізнається пані Наталя. На допомогу вкотре приходять волонтерські організації. Ініціювала благодійну акцію з підтримки безпритульних тварин прилуцька команда Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» разом з волонтерським штабом Петро і Мазепа.
Нас познайомив е, Дубіль Валерій із е, Дімою. Дмитро нам зразу ж е, предложив допомогу нашим е, улюбленцям, нашим котикам, нашим собачкам. Я дуже вдячна, що ми це вже другий раз поя- ну, до нас Дмитро приїжджає і привозить таку допомогу.
Цього разу це вже друга благодійна допомога. Волонтер Дмитро доправив близько півтони сухого корму для собачок і котів. За смаколиками для безпритульних чотирилапих ціла черга.
Дякуємо за те, що даєте, допомагаєте, даєте оце корм. Дякую.
Звичайно, дякуємо. Якби не, не, не ця допомога, я не знаю, як би вони вижили. Дякую.
Волонтери не залишили поза увагою і реабілітаційний центр по утриманню безпритульних тварин, який опікується, лікує, харчує чотирилапих.
Це на постійній основі, це не так, що от там от случай к случаю десь, а тобто ось е, завжди підтримують наш реабілітаційний центр і надають допомогу, що дає нам можливість, е, дещо економлячи бюджетні кошти, більше направити їх на саме чисельність, збільшення чисельності тих тварин, яких ми пропускаємо через свій реабілітаційний центр.
Загалом сухим кормом забезпечили більше п'ятисот собачок і котів. Прилуцька команда Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» з волонтерським штабом Петро і Мазепа співпрацюватимуть на постійній основі і надалі надаватимуть допомогу безпритульним чотирилапим.
Хочемо побажати Дмитру, що ми будемо і надалі працювати, саме головне здоров'я, Божого благословіння і мирного неба над головою. Так що, Діма, я вам дуже дякую за нашу, за вашу підтримку.
Это вам большое спасибо, что вы такую работу организовываете и не бросаете тех, кто больше всего нуждается в это трудное время.